Доброго дня, дорогі друже. Я ділюся з тими, хто хоче духовно рости. Е, Перший псалом, перший вірш. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Послухай, дорогий брат, сестра, він насолоджується, цей чоловік, це ти, насолоджується Господнім законом. Це людина, яка виконує волю Божу. Вона не може оскорбляти Духа Святого, тому що ти насолоджуєшся Господнім законом. Треба передивитися кожному із нас свої серця зранку до вечора, чи ти насолоджуєшся Господнім законом. Тому що ця людина не бере участі у раді нечестивих. Вона не буває там, де нечисте. Вона тільки насолоджується з Богом день і вночі. Тому сьогодні ти не можеш оскорбляти Духа Святого, тому що треба передивитись своє серце, щоб насолоджуватися і ходити з Богом. Хай тебе Бог рясно благословить. Роздумуй над цими словами. І підписуйся на канал, і будемо получати нові відкриття і разом рости. Амінь.